Здравствуйте, люди добрі. Предыдущее відео записав е, тринадцятого січня. Тобто, з утра я записав, десь е, вечором виставляв, а в обід десь ще не виставив. Зустрічав мене один. Ну, от як тільки цьому Литвиненкому, нашому патріоту, на хвоста наступиш, так зразу якісь провокації. Каже: "Ой, Ігор, а ти чого не на війні?" Я йому кажу: "Руські мені не враги. Мої враги англічани". Тобто, а ти чого? А він каже: "В мене жінка на війні". Він каже: "Так ти москаль?" Кажу: "Ні, я руський". Ну, дійсно. У мене дід був е, руський, ну як би сказати, родився в Росії. Те, що страна міняється. Ну, тобто відчуває я себе руським. Дивіться. Бабуся і дідусь по материній лінії були українці чисті. Федоренко обоє фамілія. Батькова мати мала фамілію Тесля. Ну, є такий київлянин Тесля, дуже дальній родственник, пойме. Ну, це як серіал для мене, ну тільки ж я до вас, ви мене ніяк не почуєте, що я вам кажу, як то кажеться. Дивіться, і так от е, таку поговорочку знайшов. Если у вас поссорились соседи, значит, вчера к ним заходил англичанин. Це народна ірл- ірландська поговорка. Що тут вам сказати? Ну от ждете, що вам Трамп мир га- організує. Люди, ви винуваті не менше, ніж Зеленський, за ваше равнодушие. Скільки я разів казав, м, то есть, чим воно управляється? Це як от, сравнення не очень, конечно, як би сказати. Дрон же не вбиває, а вбиває оператор. Ну як, винуватий оператор, той, хто ним управляє. Так само і цією війною, цим процесом хтось управляє, як то кажеться. Тобто, зачем вам Трамп, пішли до Олени Вікторовни? Я, кстати, до неї ще раз то шістнадцятого жовтня ходив, ну, естественно, розговору не вийшло. Кому кажеш, о, кричатиме, так, вибачте мене, ваші люди погибають, а вам кричатиме. Зараз вже там що-то ви питається обдуритися, вісімнадцять-двадцять чотири годи чи двадцять п'ять, такий возраст. Ну, вони знайдуть схему, як це діло узаконить. Ну, дивіться, відео не одне бачимо, як це Т Ц К ведуть. Ну, допустим. Є там і нормальні люди ж, звісно. Тобто робиться, це все робиться під гіпнозом, і роблять вони так, щоб ви боялися, як то кажеться. І в цей момент то там усі надра продається все, як то кажеться. Ось як на Росії, ко- е, ну, ми розуміємо, що цей ворог монстр. Пам'ятаєте, корпорація монстрів? Ото настоящий ворог. Тільки ви це понять не можете. Ви дай не вникаєте, як то кажеться.
Ну, якось, ось дивіться, по Мудрику. Ну, підставили Михайла однозначно. От тридцять першого числа січня. Іду в Оржицю і думаю, це ж, ну, це в мене багато дуже матеріалу і, ну, то есть, абсолютно підставили, є люди, є ті, кому выгодно. То якщо думаю, це ждуть, поки я що-нибудь викину, тому що я там записував відео, воно, ну, не вийшло, не хватило пам'яті в телефоні чи як. І от приходжу з Оржиці і сразу це саме, проба Б дала негативний результат. І дзвоню Гені по спорту, кажу: "Гена, бачиш, що робиться?" Ну, отак, отак, розказав йому ситуацію. Ну, каже, це ще не вечір. Точно вже через время пишуть, фейк був. Ну, я би. Ось дивіться. По Зінченку. Ну, той, що сидить за убійство гордості Львова, навіть не хоче її фамілії произносити. Там абсолютно все не так, і хлопець не винуватий. Тобто, всі ці механізми, ну, просто-напросто компетентним органам розкажу, як це було. <laughs> Тобто, я косвенно винуватий, як завжди. Ось дивіться, числа вісімнадцятого я передивився такий, от це відео шістнадцятого числа вийшло. Січня. Число вісімнадцяте я передивився, ну там через два дні. Ну там які-то коменти я ставив, а остаточний комент був зроблений, в общем, сейчас, секундочку. От двадцять четвертого січня десять нуль один я виставив цей комент остаточний. Це під цим відео. І от там був розбор чорного, ну, вже чорний ящик теж дані розібрали, там таке от двадцять секунд інтервал між хлопками, але ж от як би там за птиць практично вони нічого не вспоминають. Я пам'ятаєте, я вам там казав, що все змодельовано, як то кажуть. Це однозначно все змодельовано. І от воно нічого вроді не працює, це шістнадцяте відео. І тільки я отак у себе на кан... ну, під тим відео своїм я виставив оцей комент. Ну там почитаєте предыдущее відео. двадцять четвертого січня десять двадцять вісім. То есть і через время в мене там друг любитель смотреть такого Антона Хардіна, як то кажеться. І він мені сразу це саме каже: о, типа, все, русські придумали фейк.
Ну, от этого чоловіка я як буду прийом пищи, так я його азов получу, як його слухати буду. От він виставляє. Тобто, як? Те то, коли мені сказали, між шістнадцятою і п'ятнадцятою часами, ну, от так, і двадцять три часа назад було виставлено. І кажу, ось це фейк. Кажу, стоп. Кажу, коли відео виставлене було? А ось двадцять три часа назад. Ну, така це реакція на моє відео. Тобто, те, що з шістнадцятого числа мовчали, от як воно гіпноз працює, як то кажеться. Тобто, подивіться предыдущі коменти, як там що. Тобто, оставив я так. От пишуть фейк. Обично, ну, типа фейкове відео. От на це реакція сходу практично була. Ну, все, що правда, не фейка. Це тридцять першого числа я он, тринадцять п'ятдесят п'ять прочитав. Ну, так. Повторна проба Б не підтвердила результатів. Дивіться. Ну, коротше так. Це як типа усний договор цим нашим, ну як би сказати. То есть, якщо що, я опублікую все і розкажу все, як то кажеться. То есть, якщо буде так, чоловіка треба відмінити дискваліфікацію і бажано в другий клуб, тому що там вже діла не буде, як то кажеться. Тому що хто-то буде злий на кого-то. Дивіться, це було десь восьмого дев'ятого записано січня. Ну, от, бачите, восклицательный знак. Ну, це цель. Наші СМІ можна послухати, і все ясно стане правда. Але ж я вам сказав, змодельовано. І винуваті ті, хто цю ситуацію моделював. От співчуття виставив і зразу використовує цю ситуацію. Ну, вірніше, не Зеленський використовує, а ті, хто ним управляє, як то кажеться. От дивіться. Війна йде за гроші. Ну, то есть, щоб повернути наші гроші, то й повернути інвестиції.
В новинах так виліз, усе, як вроді плазуни, то саме. Ну, у нас тут новості делають. Це так, інформація. От дивіться. Так було, коли наші реєстри обвалили. А тепер так кажуть, невідомі. Ділайте це одні ті самі. Ну, наші щирі друзі. Хоч одна пуб- людина публічно висказалася по тому безпреділу, що в нас в Україні происходить, як то кажуть. Тобто, чисто моє мнение, що цього чоловіка, ну, є таке на розстоянні, як би сказати. Ну, там е, сердечна недостаточність. В общем, я надіюся, що після війни я з його батьками побалакаю. Дивіться, таке відео подивився. Тут про те, що в Фукусімі було, ну як, цунамі штучне, і оте цунамі у цьому в Таїланді штучне було. Тобто за Фукусіму я вам казав раніше. І потім последствия маю. От виставляв цей, що там написано, руські пісні слухають. Я йому в коменті там написав, що якби не Радіо Свобода і не англійська мова. Ну так, якщо уж зовсім так. Дивіться. Оцей скрін і оцей. Якщо б я був следователем, я б об'єднав це общее діло. Це я всього не показую. Ну, дивіться, хто-то він невидимий, ділить людей на білих, красних, красних, синіх і устраює війни. Бачите, рука з всевидящим оком. Дивіться, спомнив за таке. Це було, я не пам'ятаю, чи в жовтні, ну, коротше, раніше було. Там два пенальті за тайм. І в той же день от таке случається. Мартінес викинув, там, як вроді правил не знають, нас тут, як, на школьному уровні такої би ошибки не допустили. І от я це відео показав в Лубнах охраннику в продуктовому супермаркеті, і в той же день таке случилося, як то кажеться. Це двадцять сьомого листопада, по ідеї. Тобто, вратаря витягнули з воріт, в общем, зараз он дадуть тому, то з розворота і пусте м'ячик в пусті ворота. Ну, це просто по моїх мислях все робиться. От, е, потім, це дев'ятого числа, по-моєму, то восьмого числа знімалося, це дев'ятого я додавав. Подивився, як воно за той Магдебург. Так от происходить. Вратар кинув і, бачите, яке розстояння між вратарем, той руки бере. Ну, це просто немислимо, як то кажуть. І тепер е, оце в другому таймі, чи там, ну, коротше, як. Ага, щоб вам же ж дев'ятого января це знято.
Ось дивіться, наша дитинка грається. Помните, Курск, многоходівочка, там геній много- многоходівочок написано. Тобто смайлики його, як то кажеться. Як на спорт влияє зараз. От там за реєстри я споминав, і поки відео, ну я там не вийшло відео це за- записати, поки той же реєстри сходу відновилися. Ну, як палиш на чому-то, то цей. От так подивіться, як за Крим. Настоящим було. Дивіться. Кісінджер якобы сказал, С С С Р – это последний шанс человечества. Люди, це абсолютно не так, як. Ну, це там время, коли те відео виставляв, ну, воно не, не зайшло. От, помните там за Фукусіму і за той. Це, ра- от із-за того, що я відео це подивився, землетрясение в Тибеті. Там, кстати, в Японії землетрясение з угрозою цунамі. Це просто от, одна людина, як мінімум, мені вірить. Це десятого числа вже. От так воно якось, якось воно так, це саме робота. Ну, ну так, як то. Ну, все, люди добрі, миру вам. Не ждіть Трампа і. Ну, то есть, все від нас зависить, не від Трампа. Вони нам добра не хочуть, вони тільки про себе думають.